Шановні друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. І пан Михайло Подоляк люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною. Це український політичний діяч, політтехнолог, журналіст, антикризовий менеджер, радник голови Офісу Президента України. Пане Михайло, радий бачити вас. Добрий вечір.
Да, вітаю.
Дякую, що ви з нами. Ну, безперечно, почнемо, напевно, з топ-теми, з найголовнішого. Відставка пана Залужного, указ про звільнення від президента і призначення нового очільника Збройними силами. Ним став пан Олександр Сирський. Скажіть, будь ласка, поясніть нашій аудиторії, що стало причиною звільнення Валерія Федоровича?
Ну, по-перше, давайте скажемо так, що звільнення достатньо тепло все відбувалось, тобто видно, що немає такого конфлікту, як про це говорили і так далі, вираженого конфлікту. Просто є питання, які потрібно вирішувати. Все ж таки війна йде 2 роки. 2 роки – це достатньо великий, вже великий проміжок часу. І, безумовно, ми сьогодні, в 24-му році, знаходимося там, де ми знаходились в середині 23-го року. Тобто не зовсім зрозуміло, як далі буде розвиватись війна. З точки зору детального планування, що ми робимо в рамках стратегія зрозуміла, а в рамках тактичних дій, особливо в сухопутній частині війни як такій. Тому що, наприклад, все, що відбувається в акваторії Чорного моря, зрозуміло. Очевидні є позитивні наслідки дій України для України і негативні для Росії. Друге, очевидно, що, скажімо так, збільшується ефективність протиракетної оборони України і можливість впливати на повітря, в тому числі на півострові Крим України, також очевидно, але все, що стосується сухопутної частини війни як такої, то сьогодні не зрозуміло, що ми далі там робимо. І президент, безумовно, зацікавлений в тому, що все ж таки, по-перше, отримати конкретний, детальний покроковий шаг, покроковий план того, що ми будемо робити в сухопутній війні. Друга складова щодо того, які інструменти нам потрібні для ведення цієї війни, мається на увазі високотехнологічне рішення, і як швидко можна буде позбавитися тієї бюрократії, яка, на жаль, навіть військовим заважає своєчасно отримувати необхідну кількість зброї на тому чи іншому напрямку. Третя складова, безумовно, треба зменшити взагалі оцю, скажімо так, певну управлінську нестабільність в Збройних силах, тому що все ж таки Росія перебудувалась, ми ж бачимо, що Росія тисне кількісно. І нарешті ключовий момент, ну, якщо ми в стагнації знаходимось, то, ну, ми можемо в стагнації знаходитися ще рік, два, три, і відповідно будемо мати вкрай тяжкі психоемоційні наслідки цієї стагнації.
Михайло, хотів би, щоб ви відреагували на статтю The Times, коли журналісти пишуть, що причиною відставки Залужного стала, цитую, його критика наказів Зеленського, у тому числі під час перемовин із західними союзниками. Кінець цитати.
Політично можна говорити все, що завгодно, а те, що реально, воно трошки відрізняється від політичних заяв. Я маю на увазі те, що там журналісти люблять аналізувати. Ні. Наслідком відставки, президент про це безпосередньо говорить, є потреба, конкретно президент Зеленський, як верховний головнокомандувач, несе повну всю відповідальність і політичну, і навіть політично-військову відповідальність за те, що у нас відбувається в війні в цілому. Сьогодні ми маємо певну стагнацію. І для того, щоб позбутись цього, президент хоче отримати детальний план того, що ми робимо, покроковий план того, що буде відбуватись на тому чи іншому напрямку, більш чітку координацію між військовими підрозділами, більш чітку роботу Генерального штабу. Багато є параметрів, які потрібно буде трошки переосмислити і інакше налаштувати. Чому пан Сирський? Ви ж бачите, якраз таки було все чітко зрозуміло, що президент не просто абстрактно щось робить. Да? Президент, по-перше, не забуваємо, достатньо глибоко загружений в події війни. Він безпосередньо буває на передньому краї, безпосередньо спілкується з командирами різних рівнів, ну від, там, наприклад, батальйонного, бригадного рівня до, безумовно, стратегічного рівня командирів. Безумовно, він розуміється на тому, що відбувається по лінії фронту, і він розуміє, що якщо ми будемо залишатись там, де ми сьогодні, то це буде приводити до наступних наслідків. Перше, Росія вже оговталась, ми ж бачимо, да, після того, що відбувалося 23-му, на початку 23-го року, Росія переосмислила то, що вона робить на Донецькому, Луганському напрямку, і вона просто кількісно тисне. Кількісно. Так, вони не перебудували з креативної точки зору свою тактику, але з точки зору кількості, безумовно, вони туди відправляють все більше і більше мобілізованих. Президент бачить певні нюанси з точки зору забезпечення, швидкості забезпечення тих чи інших бригад і так далі. Він хоче, щоб цього всього не було. Що для цього треба, які рішення треба приймати? Ну, якщо у вас є певна стагнація в тому чи іншому процесі, а війна – це також процес, управлінський процес в тому числі, то, безумовно, ви йдете на оновлення операційного складу, директорського складу, ну, тобто людей, які керують цими напрямками. Все, тут мотивація, і вона набагато ширша, ніж там критика якихось рішень, чи не критика рішень, чи там якісь, знаєте, різні погляди на щось. Знаєте, на рахунок різних поглядів, це для мене взагалі дивно виглядає, тому що військова вертикаль – це безпосередньо президентська вертикаль, тобто це не якісь там виборчі посади. Президент сам приймає рішення, виходячи з тих чи інших компетенцій, які він бачить в тої чи іншої людини, призначати його на посаду головнокомандувача, ну чи там на командувача тих чи інших родів військ і так далі. І чому президент осмислено до всього цього підходить? Дивіться, є певне бажання більш чітко розуміти, що ми робимо в 2024 році. Після цього він заміняє головнокомандуючого Залужного на іншу людину, яка безпосередньо активно приймає участь в бойових діях, на сьогодні вже головнокомандувача Сирського, який має досвід активної оборони Києва, який має досвід активного звільнення Харкова, який має досвід максимально жорсткої боротьби на Донецькому і Луганському напрямках, ну, Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, Вугледар і так далі, і тому подібне. Тому це ж, ну, не просто там щось змінили, тому що політично якось це виглядає там для когось не так. Ні, змінили бойового командира на бойового командиру, який має перебудувати в тому числі і команду з точки зору. Генеральний штаб має опікуватись низкою планувань, які будуть скоординовані з плануваннями, які ведуть, наприклад, на бригадному рівні.
Ви помітили, до речі, пане Михайле, як пожвавилися російські пропагандисти і як вони втручаються фактично в інформаційний простір України з призначенням пана Сирського? Я зараз кажу про те, що він народився в Росії, що, значить, там вже навіть якісь аудіо прослуховування з його рідними, це потрібно ще, звичайно, верифікувати це все. Значить, якісь фейки безкінечні, вони вкидають в український інформаційний простір, значить, русські не здаються, меми і так далі, і тому подібне. Ви ж, напевно, бачили світлини, що там зараз на Майдані відбувається?
Ні, ще не бачив.
Справа в тому, що там, за оцінками журналістів, я там не був, тому я не можу брати на себе відповідальність, 50-70 людей повиходили на Майдан з плакатами «Поверніть Залужного» і так далі. Тобто є реакція суспільства українського, і росіяни це підхопили, і вони дуже і дуже активно це все пушать. Скажіть, будь ласка, ось ця вся історія з бекграундом пана Сирського, з тим, що от ми зараз збуримо українське суспільство, нехай виходять, там і йдуть на Банкову і так далі, і тому подобне. Ну, як вони люблять. Ми до цього готові?
Ми до цього готові. Для Росії очевидно, що вони розуміють, військовим шляхом вони не доведуть свої переваги. Це очевидно. Ну, 3 дні в них вже йдуть 2 роки, ми ж розуміємо. І для них важливо все ж таки, щоб ми отримали якусь внутрішню максимальну нестабільність. І для цього вони будуть робити все, що завгодно, вкидати будь-які фейки і так далі, і тому подібне. Тут немає нічого дивного. Мені дивно, що ще хтось реагує на ті чи інші слова російських пропагандистів. А друга складова щодо Сирського, ну трошки знову ж таки дивно, що ми сьогодні будемо обговорювати, не ми з вами, а взагалі я маю на суспільство, буде обговорювати його біографію людини, яка з 2014 року у війні проти Російської Федерації.
Я розумію.
Ну, обговоріть це, будь ласка, да, конкретно. І мені взагалі подобається, що людина, яка народилась там в 65-му році, наприклад, народилась ще за Радянського Союзу, що вона має нести відповідальність за всіх своїх близьких, рідних, за той час обов'язково. І особливо це говорять ті люди, які точно сьогодні не приймають участь у війні.
Ну, вони ж просто настільки чисті в ангельському вбранні знаходяться, да, а знаходяться обов'язково десь за межами України чи далеко від лінії фронту, і вони будуть казати: ні-ні, ця людина настільки брудна, що вона не має права захищати Україну.
Але
Тому маємо, знову ж таки, для демократії це нормально, що такі люди з'являються, вони говорять, вони святіші Папи Римського і так далі, і тому подібне. Але давайте спокійно відноситись. Зафіксуємо, пан Сирський у війні проти Росії приймає участь безпосередньо з початку війни. Не з початку повномасштабного вторгнення, а з початку війни, АТО, ООС і так далі. Це бойовий генерал. І крім того, що він бойовий генерал, в нього конкретні є операції, про які ми трошки вище говорили, Київ, Харків, Донецьк, Луганськ і так далі, які достатньо чітко зафіксували, хто він і що він з точки зору розуміння природи цієї війни і розуміння, хто є наш ворог. Третє, безумовно, пан Сирський абсолютно чітко фіксує, що Росія – це Росія, а Радянський Союз, в якому він народився, це Радянський Союз. Радянський Союз вмер, і разом з ним вмерло все, що пов'язувало пана Сирського з цією історією. А Росія для нас абсолютно екзистенційний ворог, і для Сирського в тому числі. І тому він буде нещадно знищувати все, що має маркування, зроблено в Росії. Це третя складова. І четверта складова. Оці всі, скажімо, інформаційні операції російські настільки очевидно примітивні, вони певно, на когось будуть мати вплив, на кого.
дуже.
Є в нас певні політичні групи, да, яким дуже подобається хаотизація в цілому. Чому хаотизація? Тому що хаотизація будь-яка дає шанс реалізувати своє его, навіть якщо ти не маєш для цього ніяких там функціональних можливостей. Ну і все. І тому хтось буде хитати, але це нормально для демократії. Ми все ж таки, навіть попри те, що знаходимося в воєнному стані, тим не менше демократична країна.
Окей, так, ще хотілося би запитати у вас, пане Михайле, буквально в рамках двох-трьох слів з приводу нормально для демократії, але у нас військовий час, коли є політичні сили, які фактично хайпують на певних проектах законів, там мобілізація, наприклад, або виходьмо на Майдан, я не кажу про конкретних лідерів політичних сил, але їхніх прибічників, тому що всі ми не дурні люди, дорослі, і ми розуміємо, про що конкретно йдеться. І ось цей човен, який розхитується, по-перше, ззовні росіянами, які хочуть його потопити, а внутрішньо ось цими політичними діячами, які чи то не віддають собі звіт в тому, що вони роблять, чи то спеціально це роблять, тому що є жага до влади, яку вони, можливо, втратили, або хочуть знову набути, я не знаю. Як це можна нормально сприймати, скажіть, будь ласка, і що потрібно робити для того, аби усвідомлення до цих людей зрештою прийшло, тому що це також не малюки, це дорослі люди.
До цих людей усвідомлення не прийде, не треба мати ілюзій. Якби все було достатньо просто, то ми мали з вами трошки інший світ, да? Совершенний мір, ідеальний світ мали би. А ми маємо те, що маємо. Це перше. Друге, Люди, які під час війни, а сьогодні ми бачимо багато бруду, який, ну, багато бруду, я маю на увазі, який внутрішньо генерований, не росіянами, а внутрішньо генерований, який не має під собою ніяких підстав, але його дуже багато, і його дійсно розповсюджують ті чи інші представники різних політичних груп, да, таких маргінальних, маленьких, але тим не менше. Вони пасіонарні, особливо в соціальних мережах, вони достатньо активно там продукують це все і так далі. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю, вони мають на це право. Це залежить тільки виключно від етичності самих цих людей, наскільки вони розуміють, в якому часі вони знаходяться, наскільки ці слова, ну, треба сьогодні говорити, чи наскільки вони дійсно володіють тим чи іншим інсайтом. Як правило, ці люди, вони ж живуть на фейках, тобто вони собі вигадують щось, навколо цього вибудовують якусь теорію змови, ну там чи іншу конспірологію, після цього це продають, да, і так далі. Є певна низка людей, які це потім трансформують в якісь інші речі і так само розповсюджують, і така собі мережа складається. Можна це прибрати? Ні, не можна, тому що такі конспірологічні, знаєте, мережі є в будь-яких країнах, навіть в країнах сталої демократії. Що з цим треба робити? Ну, треба розмовляти, треба пояснювати суспільству засадничі речі того, що відбувається, як ми будемо діяти в тій чи іншій ситуації. Дивіться, були спроби поговорити про те, що це фатально, да, зміна, наприклад, одного головнокомандувача на іншого, це фатально для України. Ну це ж не так, ну це ж абсолютний абсурд, правильно? Якщо в тебе є певний застій, певна стагнація, то, безумовно, одне з ключових рішень – це шукати інші управлінські рішення. Ну це ж очевидні речі і так далі. І знову ж таки, політична відповідальність тільки на виборчій посаді, на президенті України. Але знову ж, ну чи мають люди право виходити в той чи інший момент кудись, в даному випадку не на вулиці, безумовно, тому що у нас воєнний стан, але виходити кудись і говорити: дивіться, ми не згодні, мають право. Люди мають право опонувати державі. Що має право робити держава? Опонувати людям, ну тобто пояснювати мотиви своїх вчинків, пояснювати мотиви тої чи іншої зміни, ну і в принципі проводити достойну інформаційну роботу. На жаль, не завжди це в нас отримується, але пробуємо трошки інакше працювати сьогодні.
Пане Михайло, я знаю, що ви вже коментували, тому що я перед нашим інтерв'ю зустрів певний відрізок відео запитань наших колег щодо інтерв'ю головного злочинця цього століття Володимира Путіна екс-ведучому Fox News Такеру Карлсону. 2+ години інтерв'ю. Що це було?
Нічого, це був сеанс ексгібіціонізму, як ви говорите, злочинця, який насолоджується вбивствами безневинних людей.
А для Карлсона це була можливість реалізувати своє гіперего. Не більше того, це не інтерв'ю, це не тим більше розмова про якісь сенси. Безумовно, виправдати те, що робить Путін, неможливо. І, безумовно, це не має ніякого сенсу з точки зору оцінити, чи людина розуміє, що він зробив. Ні, не розуміє. Дивіться, це ж Путін. Путін має достатньо, я вже про це скільки разів говорив, просто раніше не звертали увагу. Путін має вкрай низький рівень інтелекту, вкрай низький рівень освіченості як такої. Він взагалі не розуміє, що робить, окрім одного, окрім кримінальних злочинів. Да? Для нього це є життя. Тобто він завжди знаходився от в рамках цієї примітивної, але такої кримінального життя. І тому, безумовно, коли сьогодні люди слухають Путіна, вони розуміють все це, про що я говорю, що він абсолютно не обізнаний в багатьох процесах, він абсолютно несе маячню, коли пояснює. Дивіться, я прийшов в 2022 році вбивати людей на територію іншої країни, тому що там 400 років тому щось було десь.
Да.
Ну, і люба людина сьогодні, вона це послухає і скаже, ти що?
Да.
Ну ти хто взагалі? Що ти верзеш? І, в принципі, до Путіна так само треба ставитись. Але Карлсон це зробив не тому, що він хотів навіть дати трибуну Путіну. Він розумів, що якщо він дає трибуну Путіну, да, він виступає в ролі адвоката для дьявола, і таким чином ну, він отримає додаткову там ремінісценцію своїх цих виступів і так далі, і тому подібне. Тобто він реалізується як его своє реалізує. Не більше того, в них зовсім різні мотиви. Для Путіна було важливо, знаєте, він в такій, знаєте, облозі сидить, він з ним ніхто не розмовляє, ну, тільки там якісь свої придворні журналісти щось там говорять і так далі. А тут він виходить на велику аудиторію і говорить, от, ви знаєте, я їх вбиваю тому що. І так далі. З точки зору, дивіться, з точки зору цінності цього інтерв'ю нульове, з точки зору впливу на якісь процеси нульове, з точки зору того, що він знову-таки сквалижить про те, що я хочу там переговори, це нульова цінність цього пункту, тому що Путін не хоче переговорів.
Угу.
Путін хоче дві речі. Перше, або ультимативно виконуйте те, що я хочу, тобто віддайте мені свої території, крім тих, що навіть я вже окупував, я ще хочу території ваші. Друге, позбавтесь суверенності своєї, і тоді, ну, ми там припинимо з вами воювати. Або принаймні, а давайте почнемо переговори, в цей час трошки знизимо інтенсивність бойових дій, я піднакопичу ресурсів і буду вас атакувати після того, як ви відмовитесь віддати мені, наприклад, Одесу, Миколаїв там, чи Харків, додатково до того, що я вже окупував. Ну, тобто, сенсів з ним про щось говорити немає, але він сквалижить, це дуже добре. Це говорить про те, що коли в нас тут розмовляють, що Росія перебудувалась, це потужна країна, вони економіку мілітаризували. Так, мілітаризували, але це не того типу мілітаризація, яка говорить, що вау, завтра все буде в зброї Російської Федерації, вона буде всіх знищувати. Ні. У Путіна є дефіцит ресурсів, в нього є певні соціальні нюанси вже в своїй країні, в нього є дефіцит грошей, це очевидно, в нього є все менше і менше можливостей десь обійти санкції, санкції стають все жорсткішими, ну і так далі і тому подібне. Тобто не все так гарно для Росії, як собі хтось уявляє, що це велика потужна країна. Не велика, не потужна. Ну, велика з точки зору географії, але з точки зору там технологій, з точки зору ресурсів, безумовно, це все буде обмежено. І чим швидше це зрозуміють наші партнери, і чим швидше вони зрозуміють ключовий момент. Ключовий момент складається з двох пунктів. Перший. З Путіним не можна розмовляти. Ця людина абсолютно неадекватна. Я думаю, що це інтерв'ю якраз це підкреслило додатково, тому що коли він виступає десь на Валдайському клубі, це одна справа. А коли він виходить на аудиторію і він звертається до американської аудиторії, до такої консервативної американської, говорить, давайте так, ви там ізоляціонуєтесь, не будете вкладати свою репутацію глобально, а я тим часом там закінчу свою геноцидну війну. Але між тим, вони розуміють, що з ним домовлятись не можна. І друга складова. Вони мають зрозуміти, що передача будь-якої зброї на свої склади, в свої арсенали – це нонсенс. Ви воювати не будете. Якщо Росія не програє цю війну і вона прийде до вас зі зброєю, ви здастесь тут і зараз. Я хочу, щоб це було прямо заявлено. Вони не будуть воювати як Україна. І тому сенс деескалації – передати якомога швидше і більше зброї Україні. Все, що можна. Більше інвестицій в виробництво, більше передачі України. Україна використає в будь-якому сенсі набагато ефективніше цю зброю. І саме використання зброї – це шлях до деескалації, до, в принципі, закінчення війни, а не навпаки. Не передаємо зброю і таким чином ми деескалюємо цю війну. Оці два висновки треба зробити з цього інтерв'ю.
Зараз про зброю ще вас запитаю, тому що час, я так розумію, ще дозволяє, але посили Путіна про переговори. Пане Михайле, це що? Це агонія, це, потрібно взяти паузу для того, аби відновити і знову піти. Це, як це можна? Або він розуміє, що він в критичному стані, що він зараз не може просуватися, йому потрібно щось робити. Можливо, це гра просто, загравання, знаєте, Заходом. Що це?
Без ілюзій давайте. Путін не є реалістичною людиною, ще раз підкреслю, тому він не вважає, що знаходиться в критичному стані. Він вважає, що може мільйон відправити людей, якщо він загине, це не має ніякої цінності для нього, байдуже і так далі. І, безумовно, це скоріше бажання, перше, повпливати на глобальний південь, наприклад, сказати, дивіться, я не кровожерлива людина, я хочу переговори, це Україна відмовляється від переговорів, вони хочуть воювати, і взагалі вони почали війну, і взагалі вони на нас напали. Це ж було, до речі, в рамках інтерв'ю, це не я почав, це Україна почала війну, а я хочу її закінчити. Це абсолютно такий шизофренічний підхід, але він його постійно повторює і хоче, щоб це впливало на думку, там, наприклад, нейтральних країн, да, не тільки глобального півдня, але країн, які займають нейтральну позицію. Дивіться, ну Путін же говорить, що він хоче миру, це не він напав, ну може так воно і дійсно.
Ми ж розуміємо, що це маленька Україна там, зранку прокинулась, каже, а давайте нападемо на Російську Федерацію. Ну, дійсно, ну, що ж там залишалось зробити? А друга складова, безумовно, Путін свідомий того, що сьогодні його дотиснуть. Ну, тобто, він бачить, що Європа абсолютно точно змінила всю риторику, змінила відношення до Росії, до війни, і йому не вдається зламати проукраїнську коаліцію, перш за все, в Європі. Він навпаки вважав, що Європу він доламає дуже швидко, і внутрішньо, і зовнішньо буде тиснути, і всі розійдуться, як це було в 2014 році. Що він сьогодні бачить? Він сьогодні шокований тим, що за 2 роки не просто ця підтримка залишилась, а суттєво збільшилась. Ну, дивіться, європейські країни нарощують військові пакети, які передають Україні. Зрозуміло, що ВПК Європи взагалом це не ВПК Сполучених Штатів. Більше того, Європа довгий час вважала, що їм не треба інвестувати у ВПК, ну, військово-промислове виробництво, не треба інвестувати в армію, тому що є потужна американська військова економіка і армія, вона буде в будь-якому випадку захищати Європу. Сьогодні Європа розуміє, що це не зовсім так, і тому треба інвестиції у ВПК, суттєво наростити це виробництво, потрібні інвестиції в армії і потрібно передавати якомога більше зброї Україні, тому що українська армія якраз таки набагато більш налаштована на правильну війну проти Росії, на відміну від будь-якої європейської іншої армії. І це круто. І Путін це усвідомлює, що суттєво зростають бюджети. Крім того, він бачить, що Європу не вдалося розколоти внутрішньо. Да? Ну, тобто всі ці спроби сказати, що в нас тут є окрема думка, все це дуже швидко завершується на рівні Європейської комісії. І це знову ж таки його лякає. Крім того, він дивиться на те, що санкції починають все ж таки рельєфно вибудовуватись правильно. Да? І ці санкції будуть бити по вторинним, третинним чином, будуть бити по компаніям, які дозволяють обходити. Крім того, він бачить, що поступово від Путіна відмежовуються країни нейтральні. Вони, ну, вважають, що, скажімо так, стратегічно невигідно з Росією. Можна так сьогодні брати ресурс неї, тому що там є корупційна складова чи демпінгова ціна і так далі, але довго грати з Росією невигідно. Це все його лякає, і крім того, він все ж таки вже має дефіцити. Дефіцит снаряду, дефіцит ракети, я вже не говорю про більш технологічні засоби, такі як ці ж дрони. Росія – це, ну, відстала країна. Так, велика кількість всього, але відстала країна. Є певні нюанси, да, в них дуже добре там реби, наприклад, і вони на це робили ставку, але крім ребів, ну, там ще треба дивитись, ракети крилаті, ви ж бачите, вони використовують надзвукові, про які вони там говорили, що це, ну, зброя, рівних якої точно немає, і всі так вважали. А Чорноморський флот один чого коштує і так далі. І все це йому треба переосмислити, знову ж таки, переформатувати. В нього закінчився так званий фонд національного благосостояння, фонд національного благосостояння.
Да.
Він закінчився, а треба десь брати ресурси, треба десь брати мобілізованих. Не так просто. Одна справа в Бурятію приїхали, але ви ж бачите, що відбувається в цих регіонах. Люди потрошку виходять на протести з точки зору, так, чекайте, ми вже 2 роки воюємо, у нас тут пів села вже винищили. І це все його трошки збентежує, і йому хочеться знайти якусь паузу для того, щоб, знову ж таки, дотиснути внутрішній простір. І крім того, будь-яка пауза сьогодні, тут дуже важливо, будь-яка пауза сьогодні дає відчуття всім іншим країнам, що Росія не програла. І тоді Росія різко буде збільшувати риторику агресивну на зовнішніх майданчиках, і тоді всі почнуть говорити, ну так, Росія не програє, тому давайте все ж таки йти на зустріч Росії, щось віддавати, погоджуватись, проводити якісь більш розширені переговори і вважати, що Російська Федерація – це потужна держава. Ось на що розрахунок. Чим довше буде йти війна, тим більше таких розрахунків Путін думає, що він отримає.
Михайло, я вам дякую за це інтерв'ю. Спасибі, що знайшли для нас час.
Дякую.
Якщо ваш графік в майбутньому буде дозволяти, будемо раді працювати.
Добре.
Дякую ще раз і бережіть себе.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.